Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо розбирати або ізучати таке, таку тему, яка називається Слово Боже. Многі кажуть, що чи має Слово силу? Кожен з нас має слово, хтось щось може говорити. Но сьогодні ми поговоримо про Слово Боже, як воно написане у Біблії. Біблія, ми відкриємо Біблію, відкриємо Матфея, двадцять перша глава, сорок другий вірш. Апостол Матфій у двадцять першому главі, сорок другому віршові записав нам такі слова. Ісус сказав їм: чи ви ніколи не читали з Писання, камінь, який відкинули будівничі, став наріжним? Це й від Господа і дивне в очах наших. Каже Ісус Христос, чи ніколи ви не читали в Писанні? Другими словами, що Слово Боже є Писання. Це Писання, яке ми держимо в руках. В когось є Писання на одній, на одній мові, в когось на іншій, ну це є Писання. Читая далі, ми прочитаємо іще із Луки, Євангелія від Луки, восьма глава, двадцять перший вірш, вісім, двадцять один. Він же сказав йому відповідь: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Слово Боже – це ми маємо Біблію. Біблія – це є Слово Боже для кожного із нас. Що ж таке Біблія? Біблія, от іменно ця наша Біблія, яку ми користуємося, має шістдесят шість книг. шістдесят шість книг, і вона писалася, близько сорок авторів її писали. І не за один день була написана, а приблизно півтори тисячі років було писалася ця книга. І вона дійшла і до нас. Но вона розділена на такі, не то що розділена, а має різні такі етапи, не то що етапи, а відділи. Які ж це відділи? Давайте ми е, прочитаємо теж у Біблії і ми вспомнимо, що апостоли і Ісус іменно Христос говорив е, до нас. Що там є закон, перший, да? Це, це считаєш то, що писав Мойсей, потім пророки і ще є псалми. Такі три розділи, які поділена Біблія. Ну, хоча вона зібрана все в одну, в одної книги.
І ми знаходимо, що і надо нам і псалми, що прославлять Господа, закон нам, той, який Мойсей нам відкрив, Господь йому дав, і також ті пророки, які ми сьогодні в уроці ізучали, що і пророки дуже, основна більша частина це, це пророків було. Які ж то ті пророки, ми ще чуть далі потім узнаємо, як воно розділене. І апостол Петро відкриває нам, як же то Біблія була написана, хто то придумав і як то було, це записано вторе Петра один, двадцять один. Вторе послання Петра, перша глава і двадцять перший вірш. Бо ніколи не було пророцтва з волі людської, а промовляли його святі люди Божі, спонукані Духом Святим. Або движимі Духом Божим. Що люди не просто собі сіли і написали Біблію, а пише, що Дух Божий давав їм ту настанову, і люди могли написати нам це слово. Апостол Павел е, євреям дає нам таку мисль один один. Євреям один один. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв Бог до отців через пророків. Бог, каже, що робив? Через пророків говорив до нас. І до нас дійшли ці пророцтва. І многі кажуть, а зачем нам ті пророцтва нужні? Що нам от того пользи от тих пророцтв? І ми відкриємо Римлянам, апостол Павел відкриває нам, для чого ж нам ті пророцтва? Що нам, чим вони нам поможуть? Що нам, яка польза нам від того? І апостол Павел нам відкриває у п'ятнадцятій главі Римлянам четвертий вірш. Все, що було написано, раніше написано для нашого повчання, щоб ми через терпіння та підбадьорування з Писання зберігали надію. От для чого нам треба, щоб ми мали це пророцтво. Для чого? Тут є декілька етапів. Терпіння, підбадьорування. Щоб ми один одному читали вірші з Біблії і що? Дух наш падає, не маємо ми надії, ми маємо, як би сказати, таке униння, но через Біблію ми можемо підбадьорити один одного. Так записав нам апостол Павел. Апостол Павел у, до другого, друге Тимофія три шістнадцять, яку ж частину Писання ми повинні вивчати? І тут писано, усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, докору, до направи, до виховання праведності. Апостол Павел каже, що частина Писання яка?
От.
Яка? Вся. Все Писання Богом натхненне. До чого воно корисне? Докору. Оказується, коли нам щось підказують, щось говорять, що то Біблія говорить, що нам потрібно нам докоряти або підказувати, що нам треба робити. До виховання в праведності. Христос хоче, щоб ми були всі праведні. І коли ми будемо праведні, то ми зможемо і спастися. Ну як ми можемо спастись? Читає далі тот вірш наступний, пише сімнадцятий вірш у другому Тимофія. Щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Досконала. Хто досконалий? Христос. Христос досконалий. Ми, як християни, якщо ми християни, то ми також повинні бути досконалими в цьому світі. І до всякого доброго діла готова. Чи готові ми до всякого діла? До всякого діла, може, готові. А до доброго діла? До доброго діла тяжко. Нам треба підготуватися, треба е, приложити усилля, щоб бути готовим до того доброго діла. Давайте ми відкриємо Псалом сто дев'ятнадцятий, сто п'ятий вірш. сто дев'ятнадцятий, сто п'ятий вірш. Слово Твоє світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї. Це найбільший псалом, який ми маємо у Біблії. І тут один із віршів каже, що Слово Твоє світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї. Коли ми відкриваємо Біблію, то ми знаходимо там, що це є тот прожектор або то путіводна звізда, яка може нас привести. Привести до чого? До спасіння. Привести нас до того, щоб ми були разом із Господом. Бо ми живемо у світі якому? Темному, мрачному, і люди знаходяться в тьмі. І цей весь світ лежить в чому? В злі, пише. Но Слово Боже нам відкриває, що ж нам робити. Коли ми прочитаємо, які ж пророки і які у Біблії є, то ми знаходимо пророки, які жили в своє час, це був Ісая, Єремія, Єзекія. Є малі пророки, яких є дванадцять, і є ще багато книг. Що ми бачимо там? Люди, які жили, вони писали для свого часу, але ще ті пророки писали для нас. Для нас, щоб ми могли жити правильно.
Слово Боже, другі, давайте ми зачитаємо, що ж це таке є Слово Боже. Євангеліє від Івана, сімнадцята глава, сімнадцятий вірш. Євангеліє від Івана, сімнадцять, сімнадцять. Дуже цікаві такі слова. Освяти їх істиною Твоєю, Твоє слово істина. Другими словами, істина – це є правда. Це щось є справжнє. От таке є Слово Боже. І коли ми вибираємо собі щось із Біблії, то воно нам принесе користь. Христос предлагав своїм ученикам, щоб вони щось робили із Словом Божим. П'ятий, п'ята глава Євангелія від Івана, тридцять дев'ятий вірш. п'ять, тридцять дев'ять. Давайте ми зачитаємо. Дослідіть Писання, бо через них ви думаєте мати вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Чи досліджуємо ми Писання? Кожний із нас знає. І тут пише про те, щоб ми його досліджували, щоб мати життя вічне. Каже, ви думаєте через нього мати життя вічне. Чи може нас Слово Боже спасти?
Може.
Може. Як? Через Христа. Саме Слово Боже не спасає, сама Біблія. Но коли ми її приймаємо, коли ми її читаємо і коли живемо по неї, тоді ми маємо надію на спасіння. Хто ж главний в Біблії? Давайте ми знайдемо такий вірш і узнаємо. Тут же тут Євангеліє від Іоанна, двадцята глава, тридцять перший вірш. двадцята глава, тридцять перший вірш. Це, це ж написано, що ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і віруючи мали життя в ім'я Його. Ісус Христос є головною особистістю Біблії. І коли ми в Нього повіримо, то Ісус Христос зможе нас спасти. Читаємо із Луки, двадцять четверта глава, двадцять сьомий вірш. двадцять чотири, двадцять сім. Луки. двадцять четверта глава, двадцять сьомий вірш. І почавши від Мойсея та всіх пророків, він пояснював їм усе сказане в Писанні про нього. Ісус Христос розказував про себе не один раз. Це тут записано просто один із епізодів. Но Христос часто розказував людям про себе, яке написано було в Старому Заповіті. І многі люди кажуть, що ми живемо по Новому Заповіті. А другі кажуть, ні, ми по старому живемо. Ми, як християни, по якому, з якої частині ми повинні жити? По,
У Робити.
По Новому Завіту.
По Новому Завіту, да? А що робить старим, якщо чи треба викинути нам Старий Завіт?
Робити.
Ні.
Ні, ми повинні обращатися до Старого Завіту, щоб знати, як, откуда Христос прийшов і як вся історія була. І тоді ми бачимо, якщо я з самого начала почав про ті три частини, що є псалми, є пророки і є закон. От такі три, е, три розділи, які є в Біблії, які корисні для кожного із нас. Читая далі, ми знайдемо такий вірш, який відкриє нам, це в Матфея двадцять четверта глава. Матфея двадцять четверта глава, п'ятнадцятий вірш. двадцять чотири і п'ятнадцять. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, про яку звіщав пророк Даніїл, що стоїть на святому місці, хто читає, нехай розуміє. Тут є, говорить про те, що, оказується, пророк Даніїл де написаний? В якій частині? Пророцтва?
Ветхий, Ветхий
Ветхий Завет або Старий Заповіт. Ісус Христос каже, що читати який треба? Читати пророків треба. Для чого? Читай. Щоб що знати? Що коли побачите мерзоту запустіння, про яку звіщав пророк Даніїл. Оказується, значить, що Новий Завіт добре, але треба звертатися і до пророків. Пророків, які були в Старому Заповіті. І вони відкривають нам те, що буде.
Они, они одинаковые, только там в Новом Завете добавлены кое-какие пункты.
Да, благодарність.
Они одинаковые, что Старый, что Новый Завет.
І якщо ми знаходимо тут, що сам Христос говорив, що ми повинні звертатися до пророків, крім цих пророків, які, яку ще книгу Господь нам, давайте ми ще тут прочитаємо шостий вірш, двадцять чотири, двадцять четверта глава і шостий вірш. Теж у книгі Матфія двадцять чотири, шість. Також почуєте про війни і про воєнні чутки, глядіть, не жахайтесь, бо належить усьому тому статися. Та це ще не кінець. Христос каже, що будете чути і про війну, і про болезні, і про все буде. Ну, каже, це не кінець. Ну, прийде час, коли прийде всьому кінець. І Біблія нам це відкриває. Читаємо книгу, останню Біблію, яка, яка називається «Об'явлення». Перша глава і третій вірш. Об'явлення, перша глава, третій вірш. Тут прекрасні слова «блаженний».
Щас.
Щаслива людина, яка що буде робити? Чи...
Виконна.
Хто читає, і ті, що слухають слова цього пророцтва, та додержуються написаного в ньому, бо час близький. Говорить про то тут опять три етапи. Чу, читає. Хто може читати? Читає. Хто може чути? Чує. Но саме головне, що тут? Додержується. Хто додержується то, що тут написано. Слухать ми согласні. Читать теж, як вже то получиться. Но поміг Господь, щоб ми могли додержуватися того, що ми знаємо. Що ж може зробити з нами Писання? Давайте ми відкриємо, що нам писав апостол Павел Тимофею. Тимофій був такий молодий чоловік, якому апостол Павел много писав такі наставлення, давав йому. І часто з ним общався. Давайте ми зачитаємо. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Це друге Тимофія три п'ятнадцять. Апостол Павел каже, що Тимофій з дитинства знає священне Писання. Ми, може, не кожен знає з дитинства, хтось з дитинства, але є люди, які читають з дитинства. І що, каже, знає тебе, зробити тебе мудрим на спасіння вірою. Ми розуміємо, що без віри ми спастись не можемо. Якщо ми не віримо в то, то і спасіння нам не, ми не можемо побачити. Ну що тут останні два слова? В кого вірити треба? Многі вірять в разні, у свою славу, в, як би сказати, у ті хороших друзів. Ну тут повірити треба в Христа. Христа Ісуса, який наш є Спаситель і тот ходатай, який знаходиться на небі. Читає із книги Матфія двадцять два, двадцять дев'ять. двадцять друга глава, двадцять дев'ятий вірш Матфея. двадцять два, двадцять дев'ять. Ісус сказав йому відповідь: помиляєтесь, не знаючи ні Писання, ні сили Божої. Це було сказано тим людям, які знали Писання. Народ Божий, ізраїльський народ, він знав Писання, він знав пророків, знав Мойсея і знав Бога. Но Христос каже, що ви, каже, що робите?
Слушай.
Заблуждаєтесь або помиляєтесь. Ви не розумієте того, що я вам говорю. Чого вони помилялися? Ото, що вони одійшли. Вони одійшли від Біблії. Вони одійшли від Слова Божого. І що вибрали? Уча ученням і заповідям яким? Людським або чоловіческим.
Ціле.
Вони це собі вибрали. От таке собі вибрали люди.
Цей, що псалом ми співали про блаженство. Яка ж та людина щаслива? Давайте ми будемо читати із Луки, яка та людина блаженна або щаслива. одинадцята глава, двадцять восьмий вірш. А він відповів: блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Ми це читали в Откровенні або в Об'явленні це читали. Читаємо тут же в Луки, що Ісус Христос нам відкриває такі слова не один раз, а декілька разів Біблія відкриває, що щасливі люди, які слухають Слово Боже і виконують його. Скільки ж це слово буде существувати або існувати? Давайте ми будемо читати із книги Біблії. Біблія сама нам і відкриває. Пророк Ісая в сороковій главі, восьмий вірш. сорок і сорокова глава, восьмий вірш. Даже з сьомого. Трава засихає, цвіт в'яне. Коли повіє на нього подув Господа, так і народ трава. Тут перший сьомий вірш каже про людей, що ми, що? Ми проходящі. Ми сьогодні є, завтра нас може вже не бути. Ну що буде із Словом Божим? Восьмий вірш каже, трава засихає, цвіт в'яне, а слово Бога нашого пребуватиме вічно. Два вірша, сьомий і восьмий, говорить нам, у сьомому вірші говорить про те, що все це в цьому світі пройде, а Слово Боже не пройде. І ще один вірш, це книга Матфія, двадцять четверта глава, тридцять п'ятий вірш. двадцять чотири, тридцять п'ять. Небо і земля проминуть, слова ж мої не проминуть. Що пройде? Небо і земля пройде, все закінчиться. Все буде, ми читаємо Біблію, що все буде знищене, все буде уничтожене, і Господь создасть нове небо і нову землю. Ну, каже, Слово Боже буде вічне, воно ніколи не пройде. Іменно слова мої. Які слова говорив Ісус Христос? Христос говорив до нас слова, які знаходяться в Євангелії, які знаходяться в цій Біблії, Христос до нас звертається. Сьогоднішня тема, яку я хотів би, який донести хотів до нас і кожного, щоб ми ще раз прочитали тот ведущий текст, який ми читали, це Матфія, двадцять перша глава, сорок другий вірш.
Ісус сказав: чи ви ніколи не читали в Писанні, камінь, який відкинули будівничі, став наріжним? Це від Господа і дивне в очах наших. Кого відкинули християни? Християни відкинули Христа. Тут ми читаємо про те, що євреї не прийняли Христа. Но ми бачимо про те, що і ми, як християни, ми теж забуваємо Христа. Ми, буває, відходимо від Христа, і ми по названню ми християни, а по життю буває, що ми не християни. Поміг нам Господь, щоб ми були тими істинними християнами, і то Слово Боже, яка сьогоднішня тема була про те, коли Господь нас відкриває, щоб ми могли його прийняти. Щоб ми могли його прийняти не тільки на словах почуть, но що прийняти в житті. Будемо благодарні Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь.